Момент, от именно зараз, коли купляєш машину, не заводив, нічого, не знаєш, що. Бляха, ну. Короче, акумулятор треба поміняти. Зараз міняємо акумулятор, заводимо, навіть не знаємо, заведеться вона чи ні. Оцей самий цинус, самий, блін, адреналін. Скажи, Ром? Сейчас ви будете свідками того, як у нас буде выражение лица мінятися. Или в хорошу сторону, или в погану сторону. Но ми настроєні в хорошу. Так, зараз поміняли акумулятор. А движок без випускного колектора буде звукан конкретний. І. А ну та підожди, а ну ще раз хай електробензонасос закачає, поняв? Включи, виключи пару раз. Там же ж топлива нема ніде.
Ти не знаєш, як воно мотає, воно ж може тягнути.
Може, може, да.
Може, ми глянути не хоче.
Хуй я зна, може. Друзі, напишіть, без лямбди заводиться джип Черокі чи не заводиться. Лямбди сняті, випускний снятий, каталізатор теж. Може, за цього. Напишіть коментарі. Зараз лямбду накинемо. Накинемо, попробуємо лямбду. <laughs> Рома в робі. Я не в робі сьогодні, я як типа начальник буду сьогодні. <laughs> Приїхав допомагати, не хочу передіватися. Я другими ділами сьогодні був зайнят. Поэтому. Зараз накинемо лямбду, заведеться, так що давайте, слідкуйте. А поки що напишіть, без лямбди заводиться вона взагалі чи ні. І так, наділи лямбду. Лежить впускний, просто лежить. Зараз будемо з лямбдою заводити. А бензин є, Ром? Нема?
Я не залить.
Так надо залить. <laughs> Сейчас, блядь, бензин зальем. Ай, да. Все, бензинчик залили. Уже стемніло. Сейчас будем. Ну, ну. О! О!
Нічого, нічого, щас.
Сейчас уже хватає.
Щас. А видно хоч щось на потіканні?
Ну, видно, да.
Все, работает. Все. Работает. Все, ровно. А? Все. Скоро буде на продажу. Устраним нюанси, буде тачка, пушка.